Зранку до вечора, тому що транспорт, <laughs> я не знаю, до котрої години він ходить, і акриловими фарбами.
Власний стінопис з яскравими та грайливими жирафами показує викладачка Краматорської школи № 3 Оксана Черевань. Це зображення прикрашає дитячу ігрову кімнату в одному з приватних центрів розвитку дитини у Чернівцях. Жирафи – третій стінопис у закладі. При вході дітей та їхніх батьків зустрічають котики та великий ірис. Оксана каже, що таким чином хоче віддячити за гостинність.
Тут мені приємно, що я приїхала, і мені нібито так, вдячність за гостеприємність чернівців, що залишаться ці розписи, що вони будуть радувати батьків, які приводять діточок до садочку, дітей. Це приємно.
На один стінопис знадобилось близько 250 грамів фарби. Усіма необхідними матеріалами художницю забезпечила дирекція закладу. Стінописи Оксана малювала у вільний від викладання час у Краматорській школі мистецтв. За свою роботу натомість нічого не просила. Крім розписів, у Чернівцях Оксана влаштовує майстерки зі створення ляльок-мотанок, дідухів, віночків та розпису торбинок і чашок.
Це був майстер-клас для працівників Іриски, і кожен робив собі свою іменну кружечку. Я закупила кружечки, і от такі у нас вийшли малюнки. Не знаю, скільки Оксана ще зможе в нас бути. Сподіваємося всі на перемогу, і що вона зможе швидко повернутися додому. Але в проектах у нас ще багато цікавого: і розпис наших стін, і майстер-класи, і, можливо, якісь інші формати тривалішої співпраці ми налагодимо.
Ще один стінопис на згадку Оксана подарувала одному з комунальних навчальних закладів Чернівців. Там створила своєрідну квітку рути, як візитівку Буковини.